Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні 31 серпня, завтра вже осінь. Я в шоці. <laughs> І мені здається, це ідеальний день, щоб розповісти вам про книжки, які подарують вам ту саму атмосферу осені, які будуть якісь магічні, затишні, інколи моторошні, затягуючі, темні, щоб мурашки бігали у вас по шкірі. Ось щось таке. Я вам розповім те, що я колись читала і що мені ось якраз нагадує цю осінню атмосферу, навіює. А ви, будь ласка, внизу в коментарях розширюйте цю добірку, радьте мені, іншим глядачам якісь дуже класні атмосферні осінні книги. І давайте вже переходити до книг. Сьогодні буде 10 книг. А почнемо ми, звичайно, з детективів та трилерів, тому що жодна осінь не може, жодне осіннє читання не може обійтись без детективів, чогось такого цікавого, загадкового. І перше, про що я хочу вам розказати, така не дуже популярна книга, не дуже відомий автор в нас в Україні, тому що він, на жаль, у нас українською поки що не перекладен, це Лінкольн Чайлд і його «Забута кімната». Я коли читала, мене це настільки просто затягнуло, я не могла відірватися. Тут в нас на такому острові є будинок-лабораторія, і там якісь научні експерименти відбуваються. А там будинок цей на острові, він, звичайно, відокремлений від цивілізації. І ось там йдуть ці всі таємничі експерименти і якось знаходять таємну кімнату. Ось, мало того, що взагалі не розуміємо, до чого йде ось ці всі експерименти, і тут ще й таємна кімната. І це настільки насправді моторошно, там такі якісь в прямому сенсі ігри разуму, дуже затягуючи, дуже містично. І що ще чим мені подобається Лінкольн Чайлд, я в нього читала декілька книг, і жодного разу я не здогадалася, що буде в кінці, саме через те, що деякі книги він научною мовою обґрунтовує, що там відбулося. Деякі книги закінчуються зі сторони містики, тобто щось магічним якось, якісь тварини, щось таке паранормальне відбувається. Деякі книги 50 на 50, щось дійсно можна якось пояснити, щось ні. І ось ти читаєш, і там все, знаєте, з однієї сторони якийсь науковий експеримент, тобто, можливо, це якось обґрунтується наукою, а начебто щось таке і містичне.
Прям вау! Рекомендую від щирого серця.
І так, пряме включення під час монтажу цього відео, я зрозуміла, що я десь пропустила одну книгу, наобіцяла вам 10, в підсумку розповіла про 9 книг. Ось, і пропустила як дуже класну книгу, це Сімон Сейнт Джеймс The Broken Girls. Це дуже класна, атмосферна осіння книга. Такий прям там, знаєте, жовтень-листопад про школу-інтернат, де такі, знаєте, чутки, нібито там бродять привиди. Ось, і там є зникла дівчинка. І ось вже минули роки цей школа-інтернат ця стоїть закинута, і в сьогоденні ми починаємо копирсатися в минулому цієї школи, що там відбулося, як там навчали тих дівчат, яка в них була, знаєте, доля не з легких. І такі, знаєте, поскрипування, постукування, якісь такі, знаєте, натяки на привидів, а можливо, не тільки натяки. Дуже атмосферна історія. Не знаю, як я її пропустила і забула вам розповісти, але ось я тут і я вам про це кажу. Беріть і читайте. Це ще одна дуже класна атмосферна книга. Повертаємось до відео.
І продовжуємо тему таких закритих просторів, закритих герметичних детективів. І я хочу вам порадити книгу Дейзі Даркер від Еліс Фіней. Це така, знаєте, сімейна історія. Збирає бабуся всіх ввечері родичів, деякі не ладять один між одним. Вона вирішила, знаєте, їх якось об'єднати і заодно розповісти про свій заповіт. І ось так трапляється, що вночі бабусю знаходять мертвою. І поступово один за одним родичі починають вмирати. А в цей час, звичайно, шторм, і цей будинок такий відокремлений від усього світу, ніхто не може туди потрапити. Прям, опять же, такі ж нотки, знаєте, як у Агати Крісті, і не лишилося жодного. Ось, але неймовірно класно. Мені дуже сподобалось, тому, якщо вам подобається Агата Крісті «Не лишилося жодного», спробуйте цю книгу, вона вас здивує, обіцяю. Далі книгу, яку я не так давно прочитала і яка мене вразила, і, здається, я на неї знімала якийсь влог, щось мені так здається. Якщо так, то я залишу посилання на цей влог.
Це Кетрін Райан Говард і її хронометраж. Тут події відбуваються взимку, але тут атмосфера, що постійно йде дощ, ліс і будиночок у лісі. Тобто ми розуміємо, така більш, знаєте, ось атмосфера, як в листопаді. Виробничий роман на знімальному майданчику. Тут у нас наша головна героїня, вона така трохи актриса невдаха, скажімо так. Вона колись знімалася у сімейній мелодрамі, такі багато, знаєте, серійні серіали. І вона звідти пішла, там щось трапилось, і вона переховується після цього скандалу в іншій країні. І тут їй, знаєте, пропонують роботу повернутися на її батьківщину і знятися там в фільмі, де вона буде зніматися у головній ролі. І це буде фільм жахів. І в нас тут цікаво те, що з головною героїнею відбувається те, що написано в сценарії. І ми не знаємо, це щось таке, знаєте, знов ж таки, паранормальне. Тому що тут постійно є відсилки на міфологію. Або, можливо, це якось пов'язано з тим, що відбулося в її минулому. Або, можливо, це не пов'язано, а пов'язано просто якийсь маньяк там ходить, бродить. Ось, книга дуже легко прочиталась на одному подиху, і мені вона дуже сподобалася. Я, чесно, від неї нічого не очікувала, чула гарні відгуки, але, ну, думаю, прям щоб, знаєте, сподобалось, здивувало, якось зачепило у детективах-трилерах, це буває досить рідко. Це прям, знаєте, такі зазвичай перлинки. І це, я хочу сказати, ну, я не можу назвати це стандартним прям. Це дуже цікаво і дуже, знаєте, своєрідно так. І, звичайно, жодна добірка не може бути без мого улюбленого Доната Карізі. Ну, це просто неможливо. Я його обожнюю і хочу вам на осінь порадити його трилогію. Я не знаю, чи будуть ще книги. На даний час це трилогія про П'єдро Джербера. І там три книги: «Дім голосів», «Дім без спогадів» та «Дім вогнів». Тут у нас П'єдро Джербер, він психолог, і він вводить людей у транс. І за допомогою цього дізнається, що відбувається так, у цьому трансі, що там хвилює, і може, знаєте, як налаштовувати мозок людини, щоб він щось забув або навпаки щось згадав. І зазвичай він працює з дітьми. І в першій нашій самій книзі «Дім голосів» до нього приходить доросла жінка, тобто він ніколи не лікував дорослих, а тут І вона розповідає, що начебто в дитинстві вона бачила вбивство, але вона не може згадати, що там відбулося, і він все ж таки погоджується їй допомогти. Ось. І далі це три різні історії, але ось, знаєте, події, які відбулись наприкінці першій книги, вони все одно ось так от тягнуться такою лінією впродовж усієї серії, і мені здається, що все ж таки буде продовження, і там воно якось вистрелить. Тобто краще, звичайно, читати ось як написано автором, і я цього літа, здається, так, цього літа я читала третю частину «Дім вогнів», і мені дуже сподобалась ось ця темна, моторошна атмосфера Італії. В цілому у Карізі, в усіх його книгах, ось ця моторошна, темний бік такий Італії. Прям рекомендую, це ідеальне таке темне, моторошне осіннє читання. І переходимо вже до сучасної літератури. Так, обзовем цей блок книг. І раджу вам почитати, якщо ви ще не читали, Донну Тарт і її таємну історію. Я хочу сказати чесно, покладучи руку на серце, я визнаю, що мені подобається ця книга наполовину. Ось у нас ця книга поділена на дві частини, і ось перша частина мені неймовірно подобається, друга, окей, вона має право на життя, але, як на мій погляд, можна було зупинитись на першій частині. Тобто в нас тут такий, знаєте, атмосфера, це Дарк Академія, і наш головний герой, він з такої бідної родини потрапляє у закритий, здається, Єльський університет. Тут не пишеться, я не пам'ятаю. Ось. І там він знайомиться з 5 іншими хлопчиками та дівчатками, які такі, знаєте, обрані. Ось вони ходять своєю купкою, вони вивчають давньогрецьку, вони цитують Гомера, роблять постановку Шекспіра. Ось вони такі всі таємничі, загадкові, і, звичайно, він хоче потрапити в їх коло, і він потрапляє туди. І в нас взагалі книга починається з того, що когось вб'ють. Але ми не знаємо, кого і хто. І ось всю першу частину нас розповідається, що до цього йшло, що відбувалося, які події, що призвело до цієї трагедії. А друга частина в нас вже про те, що було після. Ось, і ось ця перша частина мені була така смачніша, але ось ця атмосфера в цілому в книзі темна, Ось це, знаєте, філософські роздуми біля каміну, високі розмови про глибоке і вічне мені прям неймовірно сподобалось. І ось атмосфера саме ця. Ось це, як на мене, ідеальний представник Dark Academia. Якщо ви хочете щось таке почитати, то рекомендую. І наступна книга – це Умберто Еко і його «Ім'я Рози». Тут в нас така більш, знаєте, пізня-пізня осінь, вже навіть починає лягати сніг, такий кінець листопада. І тут в нас події відбуваються у монастирі, де відбувається вбивство. І туди приїжджає дві людини, вони також монахи, але якось з іншої конфесії чи щось таке. Я в цьому навіть після прочитання цієї книги не дуже розбираюся. І вони повинні, звичайно, знайти вбивцю, що взагалі відбувається, з'ясувати. Ось. І тут, знаєте, це прям таке розумне чтиво, не на один вечір, можливо, навіть не на один місяць. А тут найважливіше продертися через початок, ось розібратись в усіх цих санах, ієрархії, взагалі, що відбувається в їх традиціях в цьому монастирі. І тут потрібно бути готовим до дуже багато довгих розмов про Бога, звичайно, про пошук себе, про призначення людини. Іноді там вони починають, знаєте, ось це філософствувати і взагалі йдуть в інший бік. Його там питають, що ви думаєте, хто вбив цього монаха, вони пішли в якісь довгі вітієваті розмови. Ось, але в цілому, знов-таки, дуже така затягуюча темна атмосфера, знов-таки, закрите в нас закритий простір, і там хтось вбиває. І наступна книга, яка 100% вам подарує ось цю темну, моторошну, холодну атмосферу осені, це Алікс Героу і «Будинок Старлінгів». Це така, ну це, знаєте, як магічний реалізм трошки з нотками, але це більш готичний роман. І в нас тут розповідається про нашу головну героїню, яка має ще дивитися за своїм братом молодшим. Вона одна, забезпечує всіх, і вона живе в маленькому містечку, де, звичайно, є будинок, про який ходять легенди, всі його остерігаються, самого будинку та, звичайно, жителів цього маєтку. Але він її притягує завжди, і вона туди потрапляє працювати прибиральницею. Ось, і починає дізнаватися секрети цього маєтку і секрети, звичайно, нашого дуже таємничого, холодного, відлюдського того власника цього маєтку.
Книга мене просто затягнула, вона мене приворожила, я не могла відірватися від неї. Я хотіла читати, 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 дізнаватися, що там буде далі. Прям затягує і атмосфера, звичайно, таємничий маєток, що ще може бути більш такого, знаєте, атмосферного і осіннього. Тим паче, там постійно йде дощ, мряка, там досить багато подій відбувається саме вночі, тому рекомендаціон. І наостанок дві книжечки з класики, тому що куди без класики. Я так готувалася до добірки, я чомусь думала, що я вам раніше розповідала в цій добірці про Франкенштейна Мері Шеллі, але ні, ось тому нагадую, якщо ще не читали, беріть, читайте. Це та класика, яка дійсно цікава, яка не нудна, яка, знаєте, є актуальною навіть і зараз, яка підіймає актуальні проблеми людства навіть зараз. Кожний для себе щось там знайде, якісь думки, які змушують замислитись. Тому, ну і атмосфера, звичайно, там. І остання книга, але, звичайно, не по значенню, це Селінджер і його ловець у житі. Неймовірна книга про декілька днів з життя підлітка Холдена Колфілда, який просто не хоче дорослішати. Він ходить Нью-Йорком, ходить бродить, ходить в кіно, зустрічається з дівчиною і розмірковує просто про життя, що дорослі, вони не живуть це життя. І через це він не хоче дорослішати. І ось ця атмосфера, як він закутується у своє пальто, ходить по вулиці, йде дощ, він мокне, потім заходить, п'є чай. І його паралельно намагаються знайти, тому що він втік, його не можуть знайти батьки. Дуже класно, дуже рекомендую. Також книга з сенсами, яка змушує, знаєте, ось сісти і ввечері, так за один вечір прочитати цю книгу, а потім дуже довго її переосмислювати. І час від часу я все одно також повертаюсь до цієї історії, тому що є над чим подумати, і мені здається, це саме та книга, яку, знаєте, ви читаєте в різний період свого життя. І вона викликає у вас різні думки. І мені цікаво буде її колись перечитати ще і, знаєте, відслідкувати думки, які в мене були, і порівняти їх з думками, які в мене будуть на той час, коли я буду це читати.
Ось це була вся добірка книг, які я вам рекомендую почитати восени. Звичайно, окремо додаю, що потрібно прочитати Рея Бредбері, його «Смерть діло самотнє», а також «Канун усіх святих», а також «Щось лихе насуває», також прочитати будь-яку історію з Лавкрафта. Це святе. <laughs> Ось, пишіть внизу в коментарях, розширюйте цю добірку, пишіть свої улюблені осінні книги і ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!